Які наслідки тривожності? І тут треба поділити, якої тривожності. Стрес, який є ситуативний, да, ситуативна тривожність, це нормально, це окей, це норма життя. Але якщо ваша тривожність вже заважає вам нормально жити, ви прям відчуваєте, що вона постійно фонить, через це у вас починаються проблеми зі здоров'ям, зі сном, ви постійно щось починаєте про щось турбуватися, от тоді вже треба звернутися, ну, якби до лікарів і дійсно поставити, хай вам поставлять діагноз тривожний розлад, невроз, скоріш за все так і буде. І тут же треба почати працювати з собою, тому що якщо не працювати з цими тривожними станами, то далі що з вами буде? Через тривожність, якщо ви не будете з нею працювати, далі це буде переростати в панічні атаки. Панічні атаки будуть, разом з ними з'являється агорафобія, страх залишитися одній, багато-багато страхів, де в результаті ви просто будете закривати себе в чотирьох стінах. Після того, як ви поживете в такому стані а, панічних атак та страхів, на вас найде депресія, тому що так жити неможливо. І якщо не лікувати депресію, то може дійти до суїцидальних думок. Не дотягуйте до цього, приходьте до мене в клуб і починайте працювати з собою. Пишіть в особисті.